Всі ми звикли до того, що коли ти ламаєш дерево, тобі випаде дерево, що доволі логічно. Або гуляєш по шахті, знайшов діаманти, і ти впевнений, що тобі випадуть саме вони. Але я знайшов датапак, при якому весь лут стає рандомним. І тепер з квіточки буде випадати все завгодно, але не квітка. А з дерева буде падати глибокий сланець. А чи вдасться мені пройти Майнкрафт і не померти, побачите далі у відео. Так, і заспавнився я у смерековому лісі. І, чесно кажучи, я навіть не можу уявити, що мені випаде з цієї фігні. Ага. Піщаник з дерева. Просто кайф. А мені цікаво, що з піщаника буде? П- дерево чи ні? А, нічого, взагалі кайф. А з цієї папороті мені випадає чорна кераміка. Офігеть. Так, давайте озирнемо, що у нас тут навколо є. О, корабель, правда, він щось трошки не потонулий. Але ладно, що з дошок буде? Як ви думаєте? Ем, із дошок... е, Нічого. Кайф, просто нічого. Ого, в скрині дві березові плити. Обожнюю, просто обожнюю. Яйце нюхача? Ого, ну давайте його тут посадимо. Стривайте, там є грибочки. Мені цікаво, з них щось жорстко буде дропатись. Діаманти, що? Ви серйозно? Які нафіг діаманти з грибочків? Це жесть, у мене вже є дванадцять діамантів. Правда, є одна така проблемка, як мені здобути дерево для того, щоб скрафтити верстак. Ну це ж просто unreal буде. Пісочок, ти мені щось даш? Ага, туф, ну таке собі, чесно кажучи. О, тут ще купа грибочків, найс. Зараз підфармимо собі діамантиків, ну easy. Так, трохи дивно звучить, але як є, так воно і є. Мені вже, в принципі, і зараз вистачає на full set броні, але є проблема під назвою дерево. І як мені його здобути? О, драбинка з цієї сухої папороті випадає. Але нащо вона мені? Це якби її можна було перекрафтити в щось, то було б корисно. А так, це просто тупий мотлох. О, з листви випадають ягоди та лаймова вовна? Ні, ну знаєте, це по суті дуже ізічне джерело хавки. Це мені подобається. О, тут є квіточки. І що? Ага. Гарбузи, ну всякий хлам, та? Ну та. О, броня якась, народ. Прокляття прив'язування, шкіряні штани. Ну, чесно кажучи, таке собі, підозріла юшка. І що мені дало? Нічне бачення на сім секунд. Перший раз мені дропнуло щось нормальне. Так, мені було б непогано. О, шолом! Прокляття зникнення, прокляття зникнення. Ну, я думаю, це можна... А, все, воно... Я можу його зняти, так що кайф, хай воно в мене поки буде. ті ен ті навіть випало. Треш. Я думаю, це можна буде поки туди викинути, тому що, ну, в мене так багато сміття, що це просто треш. О, собачки, привіт. Правда, вас я поки вбивати не буду. Ну, я так думаю, що з вас точно нічого не дропається. Ягідки, а що з вас? Ем, кераміка? А, ну... Так, овечки, я ж сподіваюся, тебе їжа дропнеться? А. Вишнева хвіртка. Ну, та, в принципі, на що я сподівався. О, куртка. А ну, яка вона буде? Е, захист два. Офігенно просто, народ, офігенно. Блін, а у мене навіть немає жодних припущень, звідки я можу вибити дерево. Офігеть, там я селище бачу. Це просто ідеально. А ну, чекайте, чекайте, тут є тростина. Може, хоч з тебе щось буде? Мідь? Ну ви серйозно? Так, тут є озеро лави, правда, хіба що в майбутньому тут зробити портал? Хоча я дуже сумніваюся, що я це зможу тут зробити. Окей, давайте поки попливемо до того села. Блін, я не знаю, може все-таки спробувати цю тріску вбити чи лосося? А, нічого, ну, та, нормально.
О, дерево, офігеть! Воно, виявляється, падає з цієї великої морської трави. Офігенно, все, nice, нарешті. Так, а з маленької падає плакучий обсидіан. Блін, шкода ж незвичайний. Того, що з плакучого не можна зробити портал. Так, давайте скрафтимо собі верстачок, хоч він тут крафтиться нормально, палиці. До речі, дуже добре, що тут крафти не перемішані, а то якби вони були тут перемішані, я не знаю, що б я робив без приколів. Так, що зробимо собі меч, і я думаю, броньку по-любому просто. Все, я вже full діамантник на нульовому дні гри, тому що там вже сонце сідає. В принципі, якраз я думаю, що в тому селищі можна буде і переночувати. Блін, мені цікаво, якщо я заберу верстак з собою, що з нього випаде? І це, ем, дерево? О, ну, в принципі, непогано, до речі. Так можна оформити, по суті. Зробив верстак, випало дерево. Зі стежинки випадають саджанці. Правда, на що вони мені треба? Хоча, стривайте, я їх, в принципі, можу зараз посадити. І з них, може, щось можна вибити. Ага. Блін, мені б зараз розузнати, як мені зробити обсидіан та кресало. Ніфіга собі, він там пуляється. Ти взагалі там охренів? Давайте зараз з ним розберемося, того що, ну, мене трошки не влаштовують такі справи. Не на того биканув він. Так, і що з нього випало? А, горщик, офігенно. О, з гарбузів падають стріли, ну це прям офігенно, тому що мені в майбутньому треба буде йти на дракона. Саня Майнкрафт, а що ти мені дропнеш? Помаранчеву свічку? Максимально дивний дроп. Так, зараз давайте швидесенько перекусимо. Ой, два скелета, як ви вчасно, я вас просто обожнюю. Що з нього випало? Офігеть! Вас тут троє, та ви серйозно? Куди троє на одного? Ну це взагалі не чесно. Так, нам потрібно бігом кудись якось заховатися. О, давайте піднімемось тут. Все, піднімаємось, піднімаємось, піднімаємось. Тепер тут потрібно забудуватись максимально швидко та чекнути, що я вибив. Відкидання два, ефективність чотири. Ну це на меч можна буде накласти. одинадцять заліза, все, це просто офігенно, nice. Давайте заодно тут поки відхилимось. Так, я сподіваюся, тут мене ніхто зараз не вб'є, якщо я спригну. Так, зомбі, а ну-ка давай, йди до мене. І що ти мені дасиш? Ага, якісь сходи незрозумілі, окей. Так, то мені зараз найбільш корисніше вбивати цих скелетів, тому що з них падає залізо і, можливо, якісь корисні книги. Так, у мене вже дванадцять заліза, але, на жаль, ніяк не можу знайти кремінь. Так, давайте зробимо трохи копит сіна, з них зламаємо, і що нам випаде? Нам випав полірований глибокосланець. Просто у мене є одна теорія, і якщо вона спрацює, це буде офігенно. Коротше, народ, виявляється, обсидіан падає з пурпурового скла. Капець, офігеть. Ну все, зараз тоді ми його поставимо. І скільки у мене обсидіану? дев'ять обсидіану, nice. Просто офігенно. Коротше, я пропоную зараз піти в подорож, можливо, ми знайдемо якісь прикольні структури або просто якісь інші біоми. Та, звісно, було тут дуже дивно з дрова. Там ще й болото, льод і тайга, взагалі там ще й селище, я просто в шоці. Що це взагалі за гори та літаючі острови? Просто гляньте. Що це таке просто? Так, а тим часом я вже добрався до льодяних піків. Так, у нас же там сідає сонце, так що, я думаю, просто ідеальний час піти в селище та, можливо, переночувати. Або просто глянути, що, можливо, там є прикольного. Так, а що з цього льоду буде? Вишневий люк. А що з нього? Сіра свічка. Окей. Коротше, нічого з цієї фігні не падає, так що давайте перевіримо інші блоки. Ніфіга собі тут дзвоники випало. Так, ось я знайшов озеро лави, я думаю, тут можна буде зробити портал в пекло.
Так, тепер, правда, питання, як мені його підпалити? Ой, давайте якось так поставимо, щоб ця деревина згоріла і підпалила портал. Добре, коротше, давайте спробуємо трохи його перебудувати, тому що мені здається, що я зробив його занадто високим. Так, і давайте спробуємо на цей раз. Я дуже сильно сподіваюся, що у мене нарешті вийде його підпалити. Але, блін, ну чого він не підпалюється? У мене звідкись є заряд полум'я, давайте спробуємо його сюди кинути. О, офігеть! Блін, це все-таки спрацювало. Я навіть не думав, але ладно. Давайте зайдемо сюди. Блін, хоч би не базальтові дельти, будь ласка. Прямо в фортеці? Ви зараз серйозно? Я не знаю, таке у мене просто вдруге в житті, що прямо в фортеці. Там ще й зразу іфрити. Офігеть. Хоча стривайте, навіщо мені було йти в пекло, якщо з іфритів не будуть випадати їх стержні? Блін, оце я дурень. Ну давайте зараз його вб'ємо просто для перевірки. Якщо мені вийде це зробити, звісно. Блін, цей дурачок ще так далеко, я його ніяк не достану. Та, з нього взагалі нічого не падає, тому це безсенсно взагалі було. О, тут є долина піска душ і ці скелети. Так, давайте якось обережно спустимось і вб'ємо цього чмиря. Так, а що з кісточок буде дропатись? Палиці блейзів, що? Ви серйозно? Я навіть не думав, що вони будуть з нього дропатись. Офігеть. Так, будь ласка, мені ще дві штучки треба, будь ласка, дві штуки. Nice, все, у мене вже вісім є. Я в шоці, nice. Фух. десять, навіть одинадцять палиць блейзів, це просто офігенно. Боже, тільки гаста тут мені не вистачало для повного щастя. Ой, ще ці свинтуси, це просто треш, народ, це просто треш. Боже, ну я ще й відбити його не можу, це просто треш якийсь. Чого воно не відбивається, реально? Гляньте, гляньте. А ні, фу. Боже, як тебе... Як мені тепер звідси вилізти просто? Ще й ці хрюкають. Це просто жах якийсь. Фух. Стривайте, звідки у мене заражений глибокосланець? Походу, з якоїсь цієї фігні, можливо, з дерева, якого я ламав. Блін, чешуйниці, no, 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 please. Які чешуйниці? Ідіть звідси нафіг, ідіть звідси нафіг. Блін, як вас вбити ще й. О, фух. Якась мідь тупа, а на що вона мені? Ліхтар Джека, давайте викинемо його. Вощена мідь. Не знаю, давайте, що ли, спробуємо її зламати? Що з неї? Очі Енду, що? Ви серйозно, очі Енду? Стривайте, так в мене його купа. Йоле, давайте зараз накопаємо його. Правда, від цих чмирів ще фіг ізбавишся. Але ладно, давайте спробуємо. Боже, вони мене зараз ще й заб'ють. По ним фіг попадеш, вони больно кусаються. Що це? По ним взагалі нереально попасти тупо. Так, в мене є шістнадцять вощеної міді. Я сподіваюся, що мені випаде хоч трошки цих очей. Так, nice, одне вже є. Друге випало. Так, тут теж випало. Nice. Ага, тут нічого, обламався мій кайф, але... Ще нічого, ну блін, будь ласочка. Так, nice, скільки в мене їх? П'ять штук.
Блін, мені як мінімум дванадцять треба, як мінімум. Так, у мене є вісім штук. Добре, нічого, доведеться ще трохи порубати того дерева та побивати чешуйниць. Так, все, народ, давайте тепер ми провернемо наші махінації. Спочатку ми зробимо порох пломеня, а далі вже ми зробимо око енду. Фух. Все. Так, тепер мені, по суті, залишилось тільки повернутися додому. Там ще мені... По суті, мені треба буде ще скрафтити лук та стріли. Так, дивіться, у мене є трохи смереки. Ой, боже, ну ти якраз вчасно, а ну чмоня, йди звідси нафіг. Все, давай, не заважай мені записувати відео. Та як тебе вбити? Як тебе вбити нафіг? Тебе що там, мільйон хпшок? Так, давайте повернемось до смерекових дошок. Дивіться, з них ми скрафтили смерекові кнопки. А тепер дивіться, що ми з них будемо отримувати. Нитки! Щоб ви розуміли, нитки, офігеть. Все. По суті, якщо у нас є нитки, це означає, що у нас є лук. І це дуже офігенно, народ. Все, easy, шість ниток, нам цього з головою вистачить. Так, он якраз мій портальчик, так що зараз швидесенько від тих чмонь ховаємось і повертаємось у звичайний світ. Фу, тут головне зараз в лаву не ступити, а то буде дуже прикро тут здохнути. Що ж, давайте тепер переночуємо тут, тому що зранку нам потрібно буде йти до Стронгхолду. Так, і давайте прямо звідси, з якогось високого пагорбу кинемо око і куди воно... Ага, нам в той бік іти. Ну окей, підемо туди. Так, ну давайте ще раз кинемо. Все ще туди йти? Офігеть, я і так дофіга пройшов, а воно показує все ще в ту сторону. Так, ну і куди на цей раз? Що? Нарешті назад? Ну, я сподіваюсь, мені... Ага, ну мінус одне око. Хоча я кинув їх дофіга, так що, в принципі, не страшно. Ага, мінус ще одне око, блін. Зараз головне їх всіх не розтринькати, тому що я таки що можу. Все, нарешті воно вниз полетіло. Йоло, що це за шахта? Скільки тут кріперів? Там кріперів штук п'ять, напевно, було. Ще й павуки всякі. Ой, йоле. Ще й скелети? О, ні. Давайте забудуємось, хоча нам це, напевно, не допоможе. Так, я дуже сильно сподіваюся, що під низом не буде ніякої лави або печерна... О, а це вже мені куди більше подобається. Так, тепер залишилось тільки знайти портал. Я ж сподіваюся, він тут згенерується, тому що в мене було колись таке, що він взагалі не згенерувався. Так, давайте тут влаштуємо потоп. Ага, тут зверху нічого немає, зрозуміло. Так, тут є ще якийсь спуск вниз. Давайте тут перевіримо, що тут є взагалі. Скриня, гранітні своди, зрозуміло все. Бібліотека, і тут теж надіятись нема на що. А тут взагалі скринь немає. Хоча вон там є одна, давайте вже, давайте вже заглянемо в неї. Ой, йола, а ти що тут робиш? Йо-моє, а де портал? Його що, реально, походу, немає? Так, і де ж наш портал, народ? Стривайте. О, портал, офігеть, давайте тут зламаємо цю фігню. Щоб вони не спавнились мені, а то... Боже, а вони зараз після повилазять з цих щелей, і мені взагалі ніяк не вдасться тут активувати цей портал. Все, здихайте. Все, nice, easy, боже, лошня. Тут одразу два ока є. Просто офігенний народ.
Фух, все. Ну що, з Богом. Так, давайте спочатку пробудуємось до того острову. Давайте швидесенько знищимо ті кристали. Правда, я трошки косий взагалі, ну як трошки, так конкретно косий. Так, там я бачу кристал, правда, я навіть не уявляю, як його можна знищити звідти. Nice! Так, ще де вони лишились? Чи вже все? Ще ж десь мають бути? Хоча, походу. А ні, та-та, там ще зверху один є. Nice, взірвав, так, там ще один лишився. Nice, все. Він тепер взагалі без них лишився. І це не може не радувати. Так, давайте б'ємо його по голові. Так, у нього вже немає половини хпшок. Так, nice, ще навіть не вмер, це взагалі шикарно. Давайте відхилимось поки. Боже, так, в нього лишилось всього-навсього половина хпшок. Так, коли ти там збираєшся сідати? Давай вже швидше якось. О, все nice. Зараз ми будемо його лупцювати. Я він що там взагалі не збирається сідати? Тупо літає, літає. Нормально взагалі? У мене питання, він взагалі коли сяде, я вже хвилин сім тупо чекаю, поки він приземлиться. Так, давай, please, не откидуй. Nice, все. Нарешті я вбив цього тупого ендердракона. Боже, він так довго літав. Все, боже, він такий вонючий, просто такий лох тупий. Коротше, все, ми вбили цього тупого лоха. І народ, на цьому наше відео закінчується. Якщо вам воно сподобалось, то поставте вподобайку та напишіть будь-який довгий коментар. А також підпишіться на мій канал. Всім до зустрічі!